So we had I Am Sold, which was the first one,
Тож, ми маємо перший фільм I Am Sold. Українською «Мене продано».
Just forgotten who
Хореограф цього фільму... Ох, я забула його ім'я. Це був довгий тиждень.
choreographed it.
Kyle Abraham. Це хореограф зі Сполучених Штатів. Він працював з режисеркою Кайлі Шнайдер. І другий фільм – це The Rive.
Director Carrie,
Він зроблений іранською хореографкою та кінопродюсерською Tanin Torabi.
which is by an Iranian film
Це був один з її перших фільмів, і завдяки йому хореографку помітили у спільноті відеотанцю.
that really kind of
Після цього фільм був показаний на декількох відомих фестивалях.
dance world
І вона зробила ще декілька фільмів, тож хочу звернути увагу на дуже різне використання камери у цих двох фільмах.
so on.
for me, what's interesting to kind of look at them together is how we realize that on the one hand, yes.
Було цікаво подивитись ці два фільми один за одним.
Is thinking about
Це дає можливість звернути увагу на важливе. Так, камера дійсно використовується зовсім по-іншому, але більш важливе те, наскільки використання камери пов'язано з наміром роботи.
that there's nothing
Що робить ці фільми дійсно потужними, так це те, що жодних рух камери не є випадковим або довільним. Камера не просто захоплює певні дії, а навпаки, дуже специфічно використовується дуже специфічним чином.
So as we've said, the first one, I Am Sold.
В першому випадку це така камера, яка дуже обмежує те, що ви бачите, і ви бачите її, це все ніби статично з одного боку, а з іншого боку ваш мозок ніби весь час має задавати питання, і він це задає, ці питання. Що це таке, що я бачу? Чи це оця абстрактна форма, що вона насправді є? І потім ви ніби отримаєте цю відповідь, що це, ага, це частина тіла, і потім це знову якась абстрактна форма.
So like we were talking about last week, and
То цей хореограф Kyle Abraham, він також працює для сцени, не тільки з фільмами, і він дуже, в цьому відео дуже видно оця робота з простором, який охоплює камеру, тобто цей простір, яка вона створює, і як він заповнюється, і що в ньому відбувається, але також це і про те, що відбувається поза тим простором, який є на екрані перед вашими очима.
Stage as well. So you can imagine he's been able to really you can see for this the space outside what kind of depth of that shape.
Тобто ви можете собі уявити, що відбувається поза картинкою, яка є на екрані.
It's also very much what you're not seeing.
And because, without being at all explicit, we're seeing white skin, we're seeing black skin, we're seeing the very, very close, and Kyle Abraham.
Кайл Абрахам – це чорний хореограф, який дуже часто підіймає расове питання в своїх роботах. В цьому відео ніби немає нічого, що напряму задає ці питання, але поєднання білого і чорного тіла спрямовує нашу думку в цьому напрямку. Це відео ніби вбудована ідея соціальних контрастів, складнощі сучасного світу, і ця абстракція дає нам можливість знайти власну інтерпретацію того, що ми бачимо.
І з іншого боку, ви дивлячись на назву цього фільму, я проданий, тобто мене продали за гроші.
And so, and of course, I think you probably noticed the film is called I Am Sold, which presumably is a reference to slavery and to the idea of ownership over other people's bodies, and how that might be playing out nowadays as well.
Це ніби таке відсилання ідеї рабовласницького ладу і про те, що твоє тіло може належати комусь іншому.
And then with the Derivé, Tanin's film, as people have mentioned, a very different dynamic.
І другий фільм – це дійсно, як всі помітили, це ніби запрошення в пригоду з людиною, з хореографом через якийсь простір в їх якийсь специфічний світ.
That's really about taking us in on a journey with the performer through their world. And as somebody also mentioned, there's a sense,
І дійсно, як багато хто помітив, багато з того, що відбувається в кадрі, воно не контролюється. Це просто частина повсякденного побутового життя, яке відбувається в кадрі, і його неможливо попередньо, ну, можливо, але в цьому випадку це такі випадкові дії, які відбуваються прямо просто перед нашими очима.
but also the context that the work is made in.
А з іншого боку, через те, що в Ірані, в принципі, заборонено виконувати танець в публічних місцях, то те, що ми бачимо, те, що відбувається, з іншого боку, воно має такий все одно політичний сенс. Тобто та дія, що відбувається, воно робить вже якийсь виклик і глядачу, і цим діям на вулиці, цьому життю повсякденному.
So I think that, when you understand that, you begin to realize that her choice of how that camera
І коли ви розумієте цей контекст, ви розумієте те, що оцю специфіку того, що показує нам хореограф, тому що через заборону можливості танцю в публічних місцях, і що це не тільки про те, що ви бачите на екрані, це свідомий вибір хореографа, оператора, режисера, а також те, що відбувається з іншого боку камери, за камерою, ті люди, які також дивляться на це, і це все має свій особливий сенс в цьому фільмі.
part of this society, but I'm doing something that is contrary to the beliefs of that society <laughs> or whoever is dominant in that society. And going back to the mention before of, I think it's actually a mosque that we see a few times, the building, which of course is in a sense where that kind of, the fact that dancing is illegal for women, that's where that sort of stems from. So I think there's so many layers in the shot.
Насправді дуже багато шарів ми бачимо в обох відео, і те, що ми бачимо на задньому плані, і те, що там у відео з цього іранського хореографа і мечеть, яку ми бачимо на задньому плані, і жінка, яка танцює, і у відео з цими тілами білими, чорними.
And of course, that's very specific to that work and I Am Sold as well. But what in a way I think it allows us to understand is how every shot has that potential to communicate and to in these multi-layers, layered ways.
І ми маємо завжди пам'ятати, що цей контекст, він завжди створюється, він завжди існує.
And that in a sense, as people making work for the screen, we have to consider that, and we should make use of that.
І якщо щось існує на екрані, то воно дає глядачу певні думки і асоціації, і створює складність, власне, цього відео.
You know, it's what makes screen such an interesting and vibrant and important thing, is that that potential the responsibility to work with it.
І ми не маємо права забувати про це і робити якісь такі випадкові речі, і ми завжди несемо відповідальність за те, що з'являється в нашому кадрі.